Всім доброго дня. Шановні співвітчизники, минуло майже три доби з моменту прийняття закону про скасування депутатської недоторканності. І ось що хочеться сказати. Навіщо ви б'єте чесних депутатів з моєї фракції? Хіба вам мало комуністів та депутатів партії областей? І ще, любі мої, куди зараз дивиться гарант? Адже він може зупинити цей депутатський геноцид, наклавши на закон вето.
А що, а що відбувається? Куди ми їдемо? Е? А, піду, це ж ми їдемо в Мукачево зараз. А що ж Берлога мені не нагадав? Ну, то добре. <clears throat> Любі друзі, нашій країні потрібні зміни. Тому я і приїхав сюди до вас у місто Мукачеве. Це важливо. І почнемо прямо зараз. На цій вулиці. Вулиця Виноградна. Ну це ж ганьба, друзі. Це ж не патріотично. Змінимо на Гарбузова. Вулиця Гарбузова. А який це район? Як? Іванівський? Ну, Івановський район. Ну це, це ж не по-українськи. Перейменуємо в Миколаївський. Отак буде. І хай потім ніхто не каже, що гарант нічого не робить. До речі, місто Мукачеве якось теж не по-українськи, так? Мука – це ж російське слово. Борошневе. Місто Борошневе. Вітаю вас, шановні борошнівчани. До речі, на черзі Івано-Франківськ. Ми ж Івана Франка вже вшанували на двадцяти гривнях, так? Перейменуємо Івано-Франківськ у Андрієво-Вікторівськ. Добре? Конституційно.
Так больше продолжаться не может. Нас все меньше и меньше.
В мене передчуття все гірше і гірше.
Да, не зря мне снилась моя школьная учительница по биологии. Она мне всю ночь рассказывала про ген, который отвечает за бандитизм, коррупцию и клевету.
Як називається цей ген?
Этот ген называется генпрокурор.
Ага, зрозуміло. Прокуратура, слідчі, це зараз почнеться. Почнуться гоніння, потім відкриються справи навіть на мене. А я своїх добре знаю.
Здоровенькі були.
И вам не болеть.
Добрий вечір.
Тіпун вам на язик.
И вам того же. Вот, держите.
Це що?
Русско-украинский словарь. Вы ж в Звездонецк летите, пригодится. Кстати, могу позвонить, встретить.
Чекай. Спасибо!
Не надо!
Послушайте, послушайте, что я вам скажу.
Та що ще трапилось?
Послушайте, подвиньтесь. Только что в коридоре какой-то очень странного вида почтальон передал мне вот этот конверт.
Так. А чому він странний?
Во-первых, у него усы, как у Тараса Бульбы.
Ну це не доказ.
Во-вторых, у него голос, как у Федора Викторовича.
А це вже доказ.
Вот. Так, что здесь?
Тільки не торопись.
Здравствуй, дорогой парламент.
Здрастуй, шановний парламент. Пише тобі твій колишній спікер. Прийшовши до армії, я дуже швидко навів в ній порядок. Начальство мене зразу ж помітило. Старші товариші мене поважають і завжди до мене прислуховуються. Тут всією кухню заправляє жінка. Вона казала, що їжа буде все смачніша, але з кожним разом порції стають все меншими і меншими. Все ж таки, ви можете бути спокійними. Ваш колишній спікер не вдарив обличчям в багнюку. Цілую.
Навеки, надеюсь, твой, хоть и бывший, гвардии рядовой экс-спикер.
Девушка!
А? Кто я?
Ну не я ж, Федор Вікторович.
Что такое?
Собачку ж забули, ну.
А, собачку. Точно.
Ну.
Иди сюда, пупсик.
Слухайте, ви тільки акуратно йдіть там, а?
А чё?
Ну, вже так поздно. Ну,
Так не переживай, все будет хорошо. Смотри, как я замаскировался.
ну як не переживать? Ви ж мені як родной. Ну що ви в самом деле? А знаєте, скільки всіх по вулиці ходить?
Что, серьезно?
Ви здалека так на Джулію Владимировну похожі, що...
Да? Ё-моё. Все будет хорошо, что ты меня пугаешь? Все, пока.
Угу, пока.
Позвони мне.
Уважаемый Орест Михайлович Тягнышкиль, депутат, который так не хотел лететь к нам в Звездонецк, подойдите, пожалуйста, к справочному бюро. Вас уже ждут. А, ви же так не розумієте. Ідіть до довідкового бюро. Усі чекають. Усі чекають.
Да проснитесь же вы, в конце концов!
Пане Тягнишкілю, на вас усі чекають. Будь ласка, голосуйте. Усі чекають, голосуйте. Я усім дякую, панове. Усіх поздоровляю. Рішення не прийнято. Не прийнято рішення! Вітаю усіх!
Качаем и ничего не замечаем. И за базар мы отвечаем. Родной район не забываем и вместе с ним качаем. Стоп!